Привіт. Сьогодні ми розглядаємо джерела, що аналізують книги Карлоса Кастанеди про його навчання в індіанця Хуана Матуса. Книги, що виходили, ну, десь між тисяча дев'ятсот шістдесят шостим та тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомим роками.
Доброго дня.
Це такий світ, знаєш, давньої магії, містики, шляху воїна. Спробуємо сьогодні виокремити ключові ідеї.
Так, це справді захоплива подорож, мушу сказати. Кастанеда ж спочатку як антрополог шукав знання про психотропні рослини, а натрапив на Дона Хуана.
І той показав йому зовсім інший світ – світ магів-толтеків.
Саме так. Світ, що існує, ну, паралельно з нашим звичним. І важливо пам'ятати, що це вчення, воно ж не статичне. Воно розвивалося протягом десятиліть їхнього спілкування.
Так, і початок був такий, незвичний. Джерело згадує цю дивну гру Кастанеди з собакою. Після психоделіків, здається.
Ага, і Дон Хуан це сприйняв як знак.
Знак від сили, ну так вони Бога називали, чи вищу силу.
Точно. І це, власне, стало початком навчання Кастанеди. Вже у групі Дона Хуана. Гаразд, давай спробуємо окреслити базу для тих, хто, можливо, не дуже в темі. Є, значить, два світи.
Два світи.
Так, звичний нам матеріальний світ – це тональ. Ми його сприймаємо через першу увагу, ну, тобто звичайні органи чуття.
Зрозуміло. А другий?
А другий – нематеріальний світ, нагваль. До нього доступ через другу увагу. Це щось схоже на яснобачення, скажімо так. Є навіть третя увага для осягнення Творця.
М. Тобто наша буденна реальність – це лише частина?
Власне так. Частина значно більшої картини.
У ранніх книгах ще була ця концепція орла, вселенського орла, що править світом і поглинає свідомість померлих.
Так, було таке. Звучить трохи моторошно, згодна, хоча він нібито міг дарувати безсмертя тим, хто розвинув свою свідомість за життя.
Але ж потім Дон Хуан від цього відійшов.
От саме це і цікаво. З часом він, як і багато інших великих вчителів, відійшов від ідеї страху. Страху як основи стосунків з Божественним.
І на чому ж він наголосив?
На шляху серця, шляху любові, співчуття. І що вражає, знаєш, джерело підкреслює, він дійшов цього сам, без видимого впливу там християнства чи буддизму.
Тобто це щось універсальне виходить?
Схоже на те.
Отже, шлях до трансформації, до цього потенційного безсмертя, він починався з того, щоб стати мисливцем.
Е, так, але не в буквальному сенсі, звісно. Мисливцем за знанням. Тим, хто йде шляхом серця, хто цінує землю.
А потім вже воїн, той, хто вистежує силу.
Саме так.
Джерело наводить приклад з кроликом, як Кастанеда замислився про етику через цей випадок. Тобто навчання через природу, через ставлення до світу, все починається всередині. Так. І от тепер, може, трохи більше практичних штук для тих, хто вже трохи знайомий. Дуже велика увага була на психоенергетичній роботі.
Енергетичній.
Ага. Кажуть, Дон Хуан брав у навчання тільки тих, хто вже мав певний рівень розвитку енергоструктур. Сегментів енергетичного кокона, як вони це називали. Джерело порівнює це з чакрами.
Цікаво. З чого починали?
З розвитку хара. Це головний енергетичний центр внизу живота. Ну, нижній дантянь, якщо іншими термінами. Це була основа.
А далі?
А далі поділ сприйняття на верхній і нижній міхури, щоб можна було осягати і тональ, і нагваль.
Це вже звучить як така серйозна внутрішня алхімія. А які методи використовували для підготовки?
Джерело виділяє кілька ключових. Перший – переперегляд.
Переперегляд.
Так. Це глибокий процес, схоже на покаяння, можливо. Учень згадував минуле, помилки і подумки переживав ситуації заново, але вже діючи правильно, етично.
І що це давало?
Це дозволяло повернути енергію, ту, що витратилася на негативні емоції, і засвоїти уроки, звісно.
Звучить інтенсивно. Що ще?
Далі знищення відчуття власної винятковості і жалості до себе. Вважалося, що це жахливе марнотратство енергії, образи, гнів, пиха.
Ммм, а як цього досягали?
Ну, наприклад, Кастанеда та його супутниця, за описами, працювали прислугою, щоб досягти смиренності. Бо головне ж внутрішній стан, а не зовнішні обставини, розумієш?
Розумію.
Ще практикували розчищення тоналя.
Це як?
Позбутися зайвих речей, думок, прив'язаностей, щоб побачити суть, звільнити сприйняття. Такий собі внутрішній мінімалізм.
Цікаво.
Так. Ще один метод руйнування шаблонів через контрольовану дурість.
Контрольовану дурість. Звучить інтригуюче.
Це означало діяти не за звичкою чи соціальним тиском, а доцільно, відповідно до ситуації і мети. Але при цьому зберігаючи зовнішню адекватність, звісно.
Яка мета?
Досягти втрати людської форми. Тобто діяти не з позиції его, а з більш універсальної перспективи. Ще постійне пам'ятання про смерть.
О, це класика.
Так, але не як привід для страху, а як мудрий порадник, щоб жити стратегічно, не витрачати час на дрібниці. І, звісно, зупинка внутрішнього діалогу.
Ментальна тиша.
Саме, необхідна для практики, яку вони називали снобаченням. Досягали через пильне споглядання, не психоделіки, від них Дон Хуан з часом відмовився. Казав, тимчасовий ефект.
А от снобачення – це ж незвичайні сни.
Ні-ні, це скоріше активна медитація, практика усвідомлених дій поза тілом, дослідження інших реальностей.
Ого!
Для цього використовували місця сили, взаємодіяли з валейні, духами природи чи неорганічними істотами. Спочатку це було небезпечне приручення, потім полювання, як спосіб розвинути якості воїна. Ну і, звісно, робота з хара, вирівнювання еманацій всередині кокона
І все це якось об'єднувалося.
в систему.
Так.
Джерело підсумовує це як три мистецтва. Мистецтво сталкінгу,
Вистежування себе.
себе, своїх вад, так, і непомітне просування до мети. Потім мистецтво наміру. Це сила волі, зосередженість на вищій меті. І мистецтво свідомості, робота зі свідомістю схожа на буддхі-йогу.
А що об'єднувало ці мистецтва?
Принцип бездоганності. Як казав Дон Хуан, сила дається нам відповідно до нашої бездоганності.
Отже, якщо підсумувати, вчення Дона Хуана за цими джерелами – це такий складний, але універсальний шлях самовдосконалення.
Виходить, що так. Він поєднує етику, розвиток свідомості, енергетичні практики і постійне усвідомлення мети життя.
І смерті?
І що справді вражає, це паралелі. Ти казала, що він дійшов до цього сам.
Так, і це дивовижно, наскільки багато паралелей можна знайти між цим, здавалося б, ізольованим вченням і багатьма іншими духовними традиціями світу. Це наштовхує на думку про, ну, якісь універсальні принципи духовного розвитку.
Угу. А ось така фінальна думка. Що могло б означати втратити людську форму, тобто діяти поза его, поза шаблонами у нашому сучасному світі, в такому соціально структурованому?
Цікаве питання.
І як оцей принцип бездоганності, від якого залежить доступ до сили, можна застосувати сьогодні, коли ми, ну, не маги, воїни в пустелі? Хм, є над чим поміркувати після нашої розмови.